Доброго дня, колеги. Сьогодні 20 квітня, ранок. Ну і як у всіх є легкий приморозок, когось сильніший, мабуть, але у мене було півгодини назад ще -1 на висоті 50 см від землі. По поверхні ви бачите, є приморозок. Зараз 0,8, здається, якщо не помиляюсь. Ну і займаємося такою ось, мабуть, як і багато хто, займаємося такою процедурою з без чогось 5. З без чогось 5 ми поливаємо водою виноградник для того, щоб зберегти його від обморожування. Тому всім всього найкращого, щоб ваш виноград пережив ці заморозки. І до зустрічі!